Є думка, яка приходить нечасто, але коли вона торкається серця, забути її неможливо. Людина живе в ритмі – вставати, працювати, планувати, реагувати, відкладати на потім. День за днем формується впевненість, що завтра буде, що часу вистачить, що можна повернутися до найважливішого пізніше. Але одного ранку душа прокидається раніше за тіло, і всередині стає тихо так, ніби хтось обірвав фоновий шум життя. У цю тишу входить думка: а якщо мого завтра не буде? Не страх і не паніка, а тверезість. Внутрішнє потрясіння, яке нагадує: час не наш володар, і ми не керуємо його довжиною. У Писанні є сильне слово. Послання Якова, 4 розділ, 14 вірш говорить: «Життя ваше, як пара, що з'являється на малу хвилю і щезає». Ми не любимо про це думати. Але саме коли людина стикається з правдою про крихкість життя, вона вперше починає по-справжньому жити. Ця ясність приходить по-різному. Комусь після новини, яка перевертає будні. Комусь у нічній тиші, коли серце раптом запитує, для чого ти живеш. Комусь у звичайну хвилину, без причини, просто тому, що Дух Святий доторкнувся. Біблія говорить у Псалмі 90, 12 вірші: «Навчи нас лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце». Мудре серце – це не страх смерті, це розуміння сенсу, це життя без ілюзій, це здатність побачити, що не все, за що ми тримаємось, варте нашої душі. І коли приходить ця духовна тверезість, людина бачить, скільки днів минуло в поспіху, але без глибини, скільки можливостей втрачено через відкладання, скільки слів любові не було сказано, скільки ран залишилися невилікуваними, скільки стосунків невідновленими. Але найбільше вона бачить, наскільки мало часу було дано для найважливішого – для Бога. І тут починається пробудження, не емоційне, не тимчасове, а справжнє, коли душа розуміє, що найстрашніше не те, що життя коротке, а те, що його можна прожити без Бога. Ця думка не лякає, вона очищує, вона ставить у фокусі одну істину – сьогодні це шанс, не завтра, не коли буде час, не після свят, а сьогодні. Бог дає людині мить прозріння, щоби повернути її до себе. І коли серце вперше чує цю вічність, воно більше не зможе жити так само.
Є стани, які неможливо спровокувати власною силою. Людина може змусити себе мовчати, але не може змусити серце заспокоїтись. Може втекти від шуму, але не втече від внутрішнього хаосу. Та буває мить, коли всередині раптом з'являється твердий спокій, такий, що не залежить ні від здоров'я, ні від грошей, ні від новин, ні від настрою. Це не байдужість, це не втеча, це мир, який Бог посилає, коли готує душу до глибших кроків. Писання говорить у посланні до Филип'ян, 4 розділі, 7 вірші. Мир Божий, що перевищує всяке розуміння, берегтиме серця та думки ваші у Христі Ісусі. Це не поетичний образ, це духовний закон. Божий мир не пояснюється логікою, бо він не починається у думках. Він починається в тому місці, де людина дозволяє Богові говорити, а сама перестає боротись. Такий мир приходить не раптово і не голосно. Він входить, як світанок, непомітно, але невідворотно. Там, де вчора були сумніви, з'являється впевненість. Там, де була напруга – тиша. Там, де був страх – ясність. І людина відчуває, це не вона заспокоїлася, це Бог торкнувся. У першій книзі царів, 19 розділі, 12 вірші, сказано про тонкий лагідний голос, через який Господь говорив до Іллі. Цей голос не кричить, він не проривається, він приходить тоді, коли серце достатньо тихе, щоб почути істину, яка справді змінює. Тому іноді Бог сам зменшує внутрішній шум. Те, що раніше дратувало, більше не викликає бурі. Слова, які могли зачепити, проходять повз. Людина починає реагувати інакше, не з слабкості, а з сили, що приходить від довіри. Бо коли Бог наближається, пріоритети переобираються без примусу. Хочеться менше поспішати, менше доводити, менше хапатись за контроль, більше слухати, більше бачити серцем, а не образами, більше бути спокійним, ніж правим. Це і є знак того, що Господь працює. Він упорядковує внутрішні кімнати душі так, як добрий хазяїн наводить лад перед важливим гостем, тихо, акуратно, без метушні. Зовні життя може не змінитися, але всередині воно вже інше. Людина каже не вголос, а десь у глибині: «Господи, я довіряю Тобі», і Бог відповідає спокоєм, який світ дати не може.
Цей мир не вказівка на завершення, це підготовка до глибини. Це стан, у якому Бог веде людину до того, що вона не могла зрозуміти раніше. Частина третя. Коли Божа присутність стає ближчою, ніж власні думки. Є миті, коли людина раптом усвідомлює – Бог не десь там, у небі, а тут, поруч. Не в абстракції, не у спогадах з дитинства, не в релігійній традиції, у сьогоденні. У подиху, у русі думки, у тому спокійному світлі, яке раптом торкається серця так, що його неможливо сплутати ні з емоцією, ні з уявою. Божа присутність не завжди приходить через чудо, частіше через прозріння. Людина читає знайомий уривок Писання, і слово, яке колись пролітало повз, раптом проникає до самої глибини. Або молиться звичайними словами і відчуває, що не промовляє в пустоту, бо Господь слухає тут і зараз. У Євангелії від Івана, 16 розділі, 13 вірші сказано: «Коли прийде Дух істини, Він наставить вас на всяку правду». Це означає, Божа присутність не лише втішає, вона відкриває очі. Людина раптом починає бачити себе чесніше. Не через осуд, а через світло. І розуміє те, що раніше уникала визнавати. Ця духовна чутливість змінює пріоритети без боротьби. Те, що вчора здавалося нормою, сьогодні ранить совість. Те, що колись було спокусою, сьогодні виглядає безглуздо. Те, що колись не мало ваги, сьогодні стає дорогоцінним. Людина не стає жорсткішою чи стриманішою, вона стає живішою. Її дух більше не спить, вона починає розрізняти, що приносить мир, а що краде його, що веде до Бога, а що віддаляє. Це не надприродні видіння, це нормальна дія Святого Духа в серці того, хто хоче чути. Інколи це проявляється у дрібницях. Слово, яке колись промовляли легко, тепер застряє на язиці, бо всередині чути пересторогу. Розмова, яка раніше затягувала, тепер здається пустою. Мить тиші, яка колись викликала нудьгу, тепер стає найціннішою частиною дня. У Псалмі 16, 11 вірші сказано: «Ти знайомиш мене з дорогою життя, повнота радості перед обличчям Твоїм». Божа присутність не пригнічує, а оживляє, не обмежує, а розширює серце, не робить людину чужою світові, робить її ближчою до того, що справді важливо. І коли людина переживає це, хоч раз, хоч на мить, усе інше втрачає над нею владу. Вона вже не може жити безправно, як раніше. Вона знає, що поруч є той, хто бачить, веде, говорить. Так починається шлях глибшої зрілості, коли не обставини визначають стан душі, а присутність Бога.
Є періоди, коли всередині починається рух, який не видно зовні. Людина живе, як і раніше, працює, спілкується, виконує обов'язки. Але щось тихо змінюється у глибині, ніби руки, які довго тримали непотрібний тягар, самі починають розтискатися. Це не втеча і не втома. Це звільнення, яке ініціює Бог. У Писанні є одна важлива деталь, яку часто пропускають. У книзі пророка Осії, другий розділ, 14-й вірш, Господь говорить: «Я поведу її до пустелі і промовлю до серця її». Пустеля – це місце, де немає зайвих голосів, де Бог забирає не те, що потрібне, а те, що заважало йому говорити. Іноді він приводить душу в такий символічний простір, де стає ясно, без певних речей, людей, звичок легше дихати. Це не про втрати, це про очищення. Бог не ламає, він знімає зайве. Людина починає помічати, що деякі стосунки більше не приносять миру. Не тому, що ті люди стали гіршими, а тому, що серце стало іншим. Зникає бажання доводити, боротися за увагу, захищатися. Замість цього приходить внутрішня твердість. Мені не потрібне те, що забирає мій мир. Бог не забирає різко. Він готує, дає нові думки, дає інші бажання, дає сили відпустити те, за що вчора неможливо було розтиснути пальці. У посланні до євреїв, 12 розділі, першому вірші є слова, які пояснюють цей процес. «Скиньмо всякий тягар і гріх, що обплутує нас». Тягар не завжди гріх. Інколи це просто щось, що стало занадто гучним, щось, що з'їдає сили, щось, що не дозволяє чути Бога. Саме тому в періоди духовних змін людина раптом перестає брати участь у суперечках, бо відчуває порожнечу таких розмов, дистанціюється від стосунків, які виснажують, навіть якщо там немає конфлікту. Перестає ганятись за схваленням, бо її самоцінність приходить від Бога. Відчуває, що деякі бажання просто згасають. Це не дивно. Це природно для тих, кого Бог готує. Коли він веде далі, він забирає зайве. Таке відділення не руйнує людину, навпаки, воно збирає її. Те, що відходить, не було здатне супроводжувати її в наступний сезон. Те, що залишається, має духовну вагу. У книзі Псалмів, 130 розділі, 7 вірші сказано: «На Господа надійся, бо у Господа милість». І саме в цей період людина починає відчувати: Божа милість – це не тільки про прощення, це також про звільнення від того, що крало роки. Звільнення від зайвого – це підготовка до чогось більшого, до ясності, до сили, до зрілості.
Є внутрішні процеси, які можна відчути лише зсередини. Людина може виглядати спокійною, говорити впевнено, жити звичним життям, але в глибині серця раптом з'являється рух, який неможливо зупинити. Це не страх і не сентиментальність. Це робота Божого Духа, який показує, настав час випрямити те, що було зігнутим, і зцілити те, що було прихованим. У посланні до римлян, 12 розділі, 18 вірші сказано: «Як можливо, зо всіх сторін живіть у мирі зо всіма людьми». Це не формальна порада. Це духовний принцип, який оживає саме тоді, коли Бог починає очищати серце. Інколи це прагнення з'являється раптово, ніби хтось тихо торкнувся струни всередині. Людина відчуває, настав час перестати носити в серці давню образу. Настав час сказати правду там, де роками мовчала. Настав час відпустити те, що завжди тягнуло вниз. Настав час повернути любов туди, де було розчарування. Це не рух у минуле, це рух у свободу. Бо те, що не назвеш, не зцілиш. Бог іноді нагадує ім'я людини, з якою треба поговорити, ім'я, від якого давно тікаєш. Чи підказує думку, яку треба сказати, хоча колись не вистачило сміливості, а інколи він просто дає раптовий спокій. І ти розумієш, пора закрити розділ, який довго тягнувся. Цей процес не завжди легкий, але він завжди людину очищає і робить глибшою. Біблія показує це на прикладі Якова. У книзі «Буття», 49 розділі, він зібрав своїх синів не для того, щоб нагадати старі конфлікти, а щоб нарешті сказати те, що мало бути сказано давно. Благословення – це не тільки добрі слова, це чесність, яка приходить після внутрішнього миру. Так само і сьогодні. Коли Бог торкається серця, в людині народжується дивне, але зріле бажання залишити після себе не хаос, а світло. Не незакриті двері, а ясність. Не тягарі, а легкість. Таке прагнення – не ознака близького кінця. Це ознака того, що душа стала мудрішою і чеснішою перед Богом. Є стани, які складно пояснити словами. Людина живе серед звичних речей – робота, обов'язки, сім'я, турботи, але в серці раптом з'являється м'який рух, неначе вона пригадує щось, чого ніколи не бачила. Наче десь далеко є місце, де немає страху, немає суєти, немає поспіху.
Місце, яке називається дім, але не на землі. Цей поклик не має нічого спільного з втечею від життя. Це не бажання здатися, це не розчарування, це щось інше, глибше. Це голос вічності, який нагадує людині, що її коріння не тут. У посланні до Филип'ян, 3 розділі, 20 вірші написано: «Наша батьківщина на небесах». Це не поетичний образ, це духовна реальність. Людина може прожити багато років, перш ніж одного дня її серце раптом прокинеться до цієї істини. Справжній дім не той, що за адресою, а той, що у присутності Божій. Коли Бог піднімає цю думку в серці, змінюється ставлення до всього навколо. Речі, які колись здавалися надважливими, втрачають владу. Амбіції, які гнали вперед, вже не захоплюють. Справи, які забирали час, більше не керують людиною. Не з'являється байдужість, з'являється мудрість. Людина раптом починає жити спокійніше. Вона не поспішає доводити свою правоту, не тримається за тим, що минає, не витрачає сили на боротьбу за тимчасове. Її фокус зміщується від землі до небес, від хаосу до присутності Божої. Апостол Павло переживав це. У посланні до Филип'ян, першому розділі, 23 вірші, він сказав слова, які розкривають серце зрілої віри. «Бажаю відійти і бути з Христом, бо це значно краще». Він не втомився від життя, він просто знав: там, де Христос, там найсправжніша реальність. Таке відчуття приходить до багатьох віруючих у різні моменти життя. Хтось переживає його під час молитви, хтось під час хвороби, хтось у мирний день, коли ніщо не тисне. Це тихий, ніжний знак. Душа не прив'язана до землі назавжди. І що цікаво, люди, які відчувають цей небесний поклик, стають добрішими, терплячішими, м'якшими. Їхня присутність наче світлішає. Вони починають бачити інших не через призму претензій, а через призму милості. Бо коли серце відчуває дім Божий, воно перестає боротися за дрібниці. Цей потяг не означає близьку смерть. Він означає, що Бог відкриває людині істину. Земне життя не вершина, а дорога. Не ціль, а шлях. Не все, а тільки початок. І коли душа починає відчувати дім небесний, страх перед кінцем зникає. Бо кінець – це не кінець. Це зустріч. Внутрішній голос шепоче: не прощавай, а я готую тебе до глибшого. Це стан, у якому людина не відвертається від землі, але вже не тримається за неї всім серцем. Людина може говорити, що готова до зустрічі з Богом, але справжня готовність проявляється не в словах, а в тому, як вона живе щодня.
Це не релігійний героїзм і не демонстрація сили. Це стан серця, яке довіряє Богу настільки, що не відкладає на завтра того, що потрібно зробити сьогодні. У Псалмі 23, 4 вірші написано: «Коли я піду долиною темряви, не злякаюся лиха, бо ти зі мною». Давид не претендував на безстрашність. Він вказував на джерело своєї певності – присутність Бога. Готовність – це не відсутність страху. Готовність – це коли страх не керує рішеннями. У житті це виглядає дуже конкретно. Готовий той, хто просить пробачення, навіть якщо це принизливо. Готовий той, хто прибирає зі свого життя гріх, навіть якщо до нього звик. Готовий той, хто вибирає говорити правду, навіть коли зручно мовчати. Готовий той, хто не відкладає служіння Богові, бо розуміє, що завтра може не настати. Готовий той, хто живе так, щоб не соромитися своїх учинків у день зустрічі з Христом. У посланні до євреїв, 9 розділі, 27 вірші сказано: «Людині призначено раз умерти, а потім суд». Це не погроза, це орієнтир. Біблія не залякує, вона показує ціну часу. І тому готовність – це не чекання кінця. Готовність – це спосіб життя. У Євангелії від Івана, 11 розділі, 25 вірші Ісус сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, житиме». Ці слова змінюють усе. Смерть перестає бути межею, вона стає переходом. Тому людина, яка живе готовою, реагує інакше. Вона не впадає в паніку, коли життя трясе, не втрачає надії, коли старіє тіло, не падає духом, коли приходять удари, не мстить, коли її ранять, не віддаляється від Бога, коли боляче. Бо її життя закорінене не в стабільності світу, а в надії, яка не вмирає. Бог не кличе нас боятися смерті. Він кличе боятися життя без нього. І коли серце обирає Христа не зі страху, а зі свідомої довіри, ось тоді народжується справжня готовність, тиха, зріла, незламна. Є слова, які людина може приховати від інших, але не може приховати від Бога. Є думки, які ми стишуємо, коли навколо шумно, але які знову підіймаються в тиші. Є рішення, які довго відкладаються, але врешті приходить мить, коли відкладати вже немає куди. І ця мить завжди сьогодні.
У другому посланні до Коринтян, 6 розділі, 2 вірші сказано: «Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння, не завтра. Не коли буде зручніше, не коли життя заспокоїться, тепер». Бог не приводить людину до моменту істини через страх. Він приводить через любов. Коли він торкався твого серця впродовж цієї проповіді, це не випадково. Це не просто емоція, це відкрите вікно в духовну реальність, де звучить його голос. Я поруч, я кличу, я беру твоє серце в свої руки. І саме тут, у цій точці, народжується те рішення, яке визначає вічність. Не релігія, не традиція, не формальність, а справжній рух серця до Бога. Чесна молитва не ритуал. Це момент, коли людина перестає тікати, коли вже не шукає відмовок, коли визнає, що без Бога її шлях – це лише кроки по колу. Багато людей намагаються підготуватися, виправити себе, стати кращими, довести Богу, що вони достойні. Але Писання говорить інше. У Євангелії від Івана, 6 розділі, 37 вірші, Ісус каже: «Хто приходить до мене, того я не вижену геть». Він не чекає, поки ти станеш бездоганним. Він чекає, поки ти станеш чесним. І тому зараз найважливіше, поки твоє серце чує, поки душа відкрита, поки Бог торкається. Молитва – це двері, які відкриваються не руками, а довірою. Можеш промовити ці слова тихо, у думці або вголос, Бог чує однаково. Молитва покаяння та посвяти: Господи Ісусе, я приходжу до Тебе таким, як є. Я визнаю, що мені потрібне Твоє прощення і Твоя милість. Очисти моє серце від усього, що віддаляло мене від Тебе. Наповни мене своїм миром і своєю силою. Будь моїм Господом, моєю дорогою і моїм спасінням. Навчи мене жити для Тебе щодня, у правді, у любові, у вірності. Благослови моє життя на землі і прийми мене у той час, який Ти приготував. Я довіряю Тобі свою душу, своє серце і свою вічність. Амінь. І знай, ця молитва не завершує шлях. Вона відкриває його. Страхи поступаються місцем миру, сумніви – певності, а душа отримує новий напрямок. Перш ніж відео закінчиться, зроби один крок віри. Напиши в коментарі лише одне слово «готовий» або «готова». Це не для статистики, це твоя публічна відповідь Богові. І натисни вподобайку, щоб це слово дійшло до тих, хто сьогодні на межі, хто шукає надію, хто потребує Бога так само, як колись і ти. Життя коротке, але вічність реальна. І сьогодні найкращий час, щоб жити для Бога.